Парень, ну что ты вышел, перекрыл движение? Машину забить, проезжай.
Я в плане посмотреть, там что это запрещено.
Колеса на криші воно. На які?
Добрий вечір.
На такі, що згори сходиться, на криші машина проїжджає. А. Так, бачу. Скільки разів перекрутив? Раз, два раз. Е, страховка у вас є? Е, поліс цивільно-правової відповідальності є?
Ні, це закінчилося. Да, я мав робити.
Закінчилось. О, це погано. Це дуже погано.
Добрий вечір. А то ви водій, так? Да?
Ну.
Я журналіст, від мене спеціальний контроль. А що сталося?
То збив якийсь невідомий чоловік. Машині. От його номера.
А, а, ага, це не ви водій, я думав, що...
Бампер. Ні, я водій, я водій, мене
Ні, він
А, а, збили вас і машина уїхала, да, з міста?
збили. Да. Втікла, ну.
Нічого собі. Ж яка скорость мала бути.
що? Ні, так він так.
Ні-ні, я маю, ну так це чоловік, що зацепив вас. А пострадалих немає ні- нічого?
Так, о, зі мною, ні, чоловік.
Темп складаємо і...
Сам без нікому, да?
Що не знімати, якщо ви проти, що як це сталося, ви двигалися.
Так, я рухався по вулиці Джамбула в сторону п'яного базару. Десь приблизно сорок кілометрів в час, бо тут взагалі не, роз... не розогнаєшся, тому що е... дорога, бачите, яка фактично.
Угу.
Ну, і з лівої сторони, бачу, приближається з перехрестка, да, Опель, от, і чи Астра, та, і вдаряється в мене цією силою, не знаю, на якої швидкості він їхав.
Астра.
Ну, я так поняв, він хотів перескочити цей перехресток. Да. Ну, але бачу по машині, по моїй, що в праву сторону, значить, він мене, значить, вдарив. Від удара моя машина, значить, перекинулася.
І він уїхав в сторону п'яного базару.
І, ні, і поїхав в сторону далі, на Минайську.
Ну, то есть,
Втік, лишив бампер, номер.
то есть, скоріш за все, що водій був реально п'яний.
Ну, я не знаю, чи неадекватний, чи що, чи правила дорожнього руху не знає, чи... Я знаю. Коли назад, ви ж маєте у вас це. Подзвоніть, де, коли зареєстрували. А, зараз, зараз я вам точно скажу.
Ви ж на камеру перед цим говорили, що ви створили Д Т П, що ви винуваті, ви це визнаєте.
Я нічого не. Ні, е, я, я нікого не, пане, я нікого е, це, е, не стукнув, я нікого нічого не зробив.
Зараз ні?
Ну, е,
Угу. А бампер ваш де?
А якщо ви вбили людину?
я не вбив, бо
Якщо би ви в люд... Слава Богу, що ви нікого не вбили, а діти ходять. Зараз не є пізній час.
я не вбив дітей. Ну, нікого я не вбивав.
Я поражаю, що за люди, як можна так от допускати собі таке?
Ну, перебачте, пане. Ну.
Перебачте.
Планшети забули щось?
Може, ключі, да. Заберіть нього, щоб...
Документів немає при собі.
Документів немає при собі, да?
Тоді коли я забирав.
Нікуди ви не йдете, ніяких дві хвилини.
Ну, то ж е, люди неадекватні, то ж може сісти і поїхати.
Да. А, ні, відкрито, відкрито, я не закрив.
Це ще слава Богу, що ніхто не пострадав, а якщо б пострадав хтось? Це ж якась скорость мала бути.
А я. А що я попав в Д П С таке, а що випадково. А що? Попав у дорожню е, Д П. Я тут думаю, думаю, я тут думаю. Тут що міліція вся, воювати, все так. Ну та що, вже все тут, а всі документи на роботу були. На железнодорожному вокзалі.
А, це, е, забери машину трошки в сторону, постав її на ту же сторону. Щоб не заважало, щоб могли машини рухатися.
Ви можете прокоментувати, як це сталося? Я до вас звертаюся. Ви відмовляєтесь, да, коментувати? Ну, я просто хотів запитати, щоб ви свою розказали, як це сталося.
Ну, їхав, що нормально їхав,
Добрий вечір. Капітан поліції Мартин. А є у вас якийсь документ?
да. І я забув, зараз сказав.
Тобто у вас нічого немає, так? Да? Я зрозумів. А якийсь що документ, що посвідчує вашу особу, не посвідчення водія, може якийсь паспорт, або якийсь військовий квиток, або якесь посвідчення, може службове.
Нічого не, нічого. Я забув.
А працюєте де?
Ну, що він робить?
Прошу?
Ну, що він робить?
Алло. Да, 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 кажи.
А Opel Vectra. Opel Astra, точніше, Opel Astra. Ми вже знайшли машину, все. Да, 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 вже є. І чоловік, я лише просто зараз будемо, мабуть, в міськвідділ доставляти, бо немає особи. Немає документів. Станційний. Да, да. Е, величати вас як, як до вас звертатися? Фамілія, ім'я, по батькові.
Петро Васильович.
Ще раз, будь ласка.
Петро Васильович.
Що кажете?
А ви на освідчення, да, забираєте?
Е, драгером подуємо тут його.
Ага.
Зараз привезуть його документи.
Ага.
Він е, на швейній фабриці цій залишив. Працює на швейній фабриці. Зараз знайдемо двох свідків і вернуться з його документами.
Е, якраз от просто собі думаю, ну, ну якщо б, не дай Бог, там от чоловік з сім'єю їхав, з дітьми, ну,
Та там, та, та, та там взагалі капець було. Я, я сам туди їжджу додому, блін. Це просто жах.
я взагалі поражаюсь, як люди собі можуть дозволяти, ну.
Жах. Ви можете бути свідками чи ні?
Е, я не можу, я просто мушу їхати.
Ага.
А ви можете прокоментувати, як це сталося? Не хочете, ну? Добре. А то за драгером поїхали чи? А, за, за документ.
Ні, ні, за його документами приїхали і.
Сп'яніння з допомогою алкотестера Драгер. В присутності от є двох, двоє свідків.
Да. Да, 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 ні.
Давайте, розпечатуйте, будь ласка, упаковочку. Йо-йо. Так, дякую. Я отут ставлю. І ви берете оцей муштук в рот і дихаєте до того періоду, поки я вам не скажу стоп. Видувайте воздух. Ні, так не буде діло. Дивіться. Ні, ні. А, Петро Васильович, ви зрослий чоловік з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Давайте ми будемо...
п'ятдесят четвертий.
п'ятдесят четвертого, вибачайте. Давайте ми будемо зрослими людьми і не будемо комедію якусь створювати. Ми беремо, беремо, набираємо повні легені воздуху і видуваємо воздух. Домовилися? От десь приблизно так, як ви щойно зробили. Давайте.
Ви е, іздіваєтеся з мене, я так зрозумів, да? Ну тоді подихайте нормально, як нормальний чоловік. Візьміть і подихайте, вже все одно, що вже є, то вже є. Ні, дивіться, бачите, пише недостатній об'єм і не дихає, не дихаєте е, за допомогою руків, чекайте. Не дихайте за допомогою руків, просто видуваєте воздух. Просто і елементарно, дуйте. Видуваємо без... А просто.
Один раз і сильно дуєте, і все.
Секунду, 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 ждіть. Наберіть воздуха. Дуйте. Дуйте, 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 дуйте. Ну, детский сад. Реально, шістдесят років а, робите з себе п'ятнадцятирічного. Для чого це? Давайте настройте. Хоч, не, не хочете дихати, я вас зараз повезу в наркодиспансер, будете здавати кров з вени.
Добре.
Що добре?
Ну так, дух, дух.
Давайте дихайте. Ви, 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 ви требуєте моє терпіння, чи як? Я вам не дам в руки, бо ви в стані сп'яніння. Тримайте, будь ласка. Дуйте. Не ривками, а просто видувайте воздух. Вже привикли.
Наберіть повітря побільше і видуйте так от. Фу, на одному видиху.
Прошу видувати.
Надуй. Ш- На одному видиху, ну.
На цирк.
Цирк на дроті, чесно.
Але який
Внуки, діти.
Є, і внуки, і діти, все є.
Парадокс, парадокс.
Та не ривками, одним видихом.
Ви видиваєте до, до жінки.
Ну нащо мені? Я вам, ви мені дали, я.
Добре, давайте, дихайте. Раз і все. Не тільки просто так, а просто взяли і... Як шарик.
Одним вздохом, одним вздохом.
Одним видихом. Дуйте, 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 дуйте. Єсть. Слава Богу. Нате на пам'ять. Тримайте, це вам.
Не це.
<clears throat> Десь два нуль один, два нуль два, двадцять.
Ой, мати сіла. Що я?
Ні. Ви бачили, да? нуль дев'яносто один.
По крайней мере.